З приходом весни активізуються не лише любителі відпочинку на природі, а й небезпечні паразити – кліщі. Ці паразити активізуються вже за температури +5 градусів за Цельсієм. Найчастіше вони ховаються у траві, кущах та опалому листі. Укус паразита може стати причиною серйозних захворювань, зокрема бореліозу або кліщового енцефаліту.
Насправді не всі кліщі є для нас небезпечними, але все ж таки певний вид кліщів, ми є якраз Закарпаття ендемічна зона цього кліща, який переносить борелію. Ми боїмося саме цієї бактерії, яка спричиняє таке захворювання, як лайм-бореліоз. Це захворювання вражає шкіру, суглоби та нервову систему. Тому ми боїмося саме цих кліщів, які є переносниками цього захворювання.
Варто зауважити, що кліщі не одразу впиваються в шкіру. Вони можуть кілька годин повзати по одязі чи тілі, тому ретельний огляд може запобігти укусу.
Коли ми відпочиваємо, гуляємо, вони просто заповзають на нашу шкіру, і їхня еволюційна природа зробила так, що вони добираються по нашій шкірі в місце, де їх найбільш важко побачити. Це ділянки, які ми захищаємо від сонечка, і де найтонша шкіра, щоб їм було легко присмоктатися. Тому ми маємо планувати свої прогулянки. Найкраще уберегти себе від кліща – це одягати одяг, який повністю закриває відкриті ділянки шкіри, тобто носочки, штани, так, щоб не було цих проміжків. Можемо обробляти одяг репелентами, які можуть захищати нас потенційно від кліщів, і обов'язково після того, як приходимо додому, ставимо всі речі в пральну машинку, тому що кліщі можуть ховатися на тканинах.
Фахівці радять після прогулянки уважно оглядати себе та домашніх улюбленців. Особливу увагу варто приділяти ділянкам за вухами, на шиї, у пахових зонах, під колінами та у волосяній частині голови.
Кліщ присмоктується і борелія, якщо вона в ньому є, потрапляє в нашу шкіру з його слиною. Тобто, якщо ми видаляємо кліща і навіть на тілі залишається в шкірі його голова, то це вже не становить небезпеки. Тобто наша шкіра таким чином буде, ми можемо на це реагувати як на просту занозу. Тобто або залишити її, шкіра сама відторгне її, ну або вийняти пінцетом.
Ваших улюбленців то буде десь за ухами, між лапками, на череві, біля хвоста бувають. В основному в області голови і внизу живота.
Серед тварин у зоні ризику найчастіше опиняються собаки, рідше коти, а вже потім інші представники тваринництва, які опиняються в зоні осередку кліщів.
Небезпека дуже велика, тому що якщо не вчасно полікувати, то буде смерть. Основна причина того, що порушується робота всіх органів, міняється склад крові, тому що вони вбивають гемоглобін повністю. І при порушенні всіх органів в будь-якому випадку смерть.
Найкраща протидія від укусів ваших чотирилапих улюбленців – це вакцинація та медикаментозна профілактика.
Взагалі-то працюють і ошейники, і капельки працюють, є куча медикаментозних таблетованих форм, є ін'єкції, працюють в більшості таблетовані форми, тому що нашийник не дає Ну, процентовка там маленька, розумієте, і капельки. Внутрішня таблетка, звісно, набагато краще. Уже звертаються, ще поки нема піку, а у пік буде багато.
Якщо ви знайшли на собі або своєму улюбленцеві кліща, не варто панікувати. Головне – правильно видалити його. Паразита слід обережно витягнути за допомогою пінцета або спеціального гачка, не роздавлюючи і не змащуючи олією чи спиртом.
Єдиного ідеального методу, як позбутися кліща зі шкіри, немає, тобто кому як зручно, якщо ви боїтеся це зробити в домашніх умовах, можете звертатися в заклад. Якщо ви його видаляєте самостійно, то в ніякому разі не використовуємо там, звикли використовувати олію, такі всякі домашні засоби, просто використовуємо антисептик. Забираємо кліща, також антисептик використовуємо після. І ні в якому разі не змащуємо барвниками. Такі антисептики, як прийнято в нас використовувати зеленка, фукорцин, для того, щоб не офарбовувати цю діляночку шкіри, бо нам потрібно спостерігати за цим місцем. А яка в нас тактика при виявленні кліща? Якщо ми виявляємо його одразу, тобто не проходить більше 36-48 годин, то в принципі ризик зараження є нульовий.
Весна – це час для активного відпочинку, але важливо пам'ятати про заходи безпеки. Одягати закритий одяг, використовувати репеленти, уникати високої трави. Ці прості правила можуть уберегти від серйозних наслідків. Бережіть себе та своїх улюбленців.